Водолії, у вас співпадає котик, сонце, вогонь, слон і терези. По-перше, хочу сказати, щоб ви себе похвалили у травні. По сонцю вас чекає дуже блискучий успіх у справах, і ви зможете зайняти високе положення у суспільстві. Саме це стане кроком до того комфорту, про який ви мріяли, до того затишку, до якого ви завжди йшли. Проте, пам'ятайте, оцей підступний котик, він у багатьох у розкладі випав. Він такий весь гарний, пушистий, здається, але він насправді досить підступний. Тому зверніть увагу на своє оточення, на тих людей, які видають себе не за тих, ким вони є насправді. Можливо, буде хтось зникати з вашого оточення, буде відбуватись така своєрідна чистка. Далі, по терезах будуть якісь сумніви і важкий вибір, тому не спішіть, зважуйте, а тоді приймайте рішення. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!